Розпушує землю, садить картоплю, робить гребні та вносить добриво. Так, за допомогою трактора і спеціального обладнання сільгосппідприємство «Десна» садить картоплю. Техніка допомагає на кожному етапі посадки. Люди контролюють процес. Машиніст-механізатор Олег Ющенко працює на підприємстві 5 років.
Слідіть за всім, за хімією, за удобреннями і за чоловіком теж. Він спостерігає за ложечками, щоб ложечки брали і ложили картошку.
31 березня товариство «Десна» розпочало сезон посадки картоплі. На сьогодні вже засадили перших 26 гектарів. У планах до 160, каже директор підприємства Микола Пономаренко.
Саме раніше за цей період, який я назвав, ми садили 27 березня. Але після того, як ми посадили 8 гектарів, пішов сніг сантиметрів 10, мороз був. Але на диво, коли почали збирати картоплю, коли її доростили, все, вона була найкраща.
На думку Миколи Пономаренка, чим раніше посадиш картоплю, тим кращий врожай. Загалом на Чернігівщині займаються вирощуванням картоплі понад 80 фермерів, розповів директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний.
Орієнтовно в кінці квітня, на початку травня це вже йде масова посадка картоплі. 91% виробництва картоплі відбувається в господарствах населення. Тобто 9% тільки садить вже юридичні особи.
За інформацією Крапивного, після початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщині площа під картоплю скоротилася приблизно на 8 тисяч гектар. Микола Пономаренко каже, що їхнє підприємство на результати довоєнного періоду 450 гектарів картоплі ще не вийшло. Також є проблеми з імпортом насіння.
В цьому році заявили знову таки на 280 тонн насіння завести, але, на жаль, в європейців не все відбулося з виробництвом насінневого матеріалу і нам дали тільки 80 тонн.
Рятують підприємство запаси минулого року. Насіннєву картоплю зберігають у спеціальних сховищах. 5 років тому під них переробили закинуті приміщення колишніх колгоспів. Сховища обладнані сучасною системою вентиляції та терморегуляції. Температура тут 4-6 градусів тепла. Її контролюють прилади у дерев'яних ящиках, де зберігається картопля.
Це кімната, де знаходиться комп'ютерне обладнання тих двох камер. Показують температуру, яка знаходиться в картоплі, яка знаходиться в приміщенні в режимі онлайн.
На сьогодні, за словами Пономаренка, на Чернігівщині відчувається дефіцит на картоплю. Її ціна – 18-25 гривень за кілограм. Товариство «Десна» насіннєву картоплю реалізує на українському ринку, а продовольчу експортує до Молдови та Грузії. Насіння картоплі, розповідає фермер, він купує в Німеччині та Нідерландах. Ціна на нього цьогоріч виросла на 25%.
Сортів 40 буде закладена ділянка. Я дивлюсь, чи земля приймає той чи інший сорт. Я Знаходив фермера і в його домовлявся і завозив таким чином насіння, яке підійшло до нашої землі.
За словами головного агронома Романа Лютого, ґрунти на Чернігівщині добре підходять для картоплі.
Весною вони швидше прогріваються, що дає змогу раніше зайти в поле, почати посадку, поки є запаси вологи. І картопля завжди чиста, не така, як на чорноземах.
Гранада, Білороза, Сінабель, Королева Анна. Загалом близько 10 сортів картоплі вирощує товариство «Десна». Микола Пономаренко каже, цього року українці будуть з картоплею, а ціна становитиме 10-12 гривень за кілограм. Альона Марчан, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.